Коли раніше могли якимось чином просити Бога про певні речі, ми практично розказували, що Він має зробити в нашому житті, то тепер ми просимо Його управління, Його керівництва і якраз те, щоб Він позбавив нас наших дефектів, те, що ми навіть можемо просити нам набути бажання бути до Нього ближчим. Тобто наша молитва може бути настільки глибокою і легкою водночас, що якщо нам не вистачає, можливо, віри, заважають якісь страхи, ми про все це можемо говорити з Богом. Ми можемо все це Йому віддавати і просити зміцнити нашу віру, надати нам бажання. Раніше наші речі, сили, вони були такими вимірюваними, так, щоб ми побачили результат в нашому житті.